Отримати круте авто і водночас допомогти нашим воїнам – це реальність. Саме ось цю автівку Ford Explorer дві тисячі двадцятого року випуску ви зможете отримати лише за один донат у розмірі ста гривень. Волонтер з селища Іваничі, що на Волині, Ігор Маковський, який з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає Зе Ес У та забезпечує наших захисників всім необхідним, вигадав ось такий цікавий спосіб зібрати кошти на армію. Розпочинав Ігор допомагати воїнам одягом та шкарпетками, а тепер возить дрони, тепловізори та багато іншого. Саму ж ідею віддати автівку за донат йому, так би мовити, підкинув знайомий, який і є власником автомобіля.
В мене є товариш Віталій Міцюк, він працює у, в ай ті-сфері, і це його власний автомобіль. Він зателефонував до мене і каже: Ігор, що там у вас з донатами? Я говорю, ну, проблема з донатами і проблема з доставкою хлопцям потрібних речей. Він каже, я віддаю вам свій автомобіль, нехай віддайте його за донат. І в нас зародився такий проект «Авто за донат». Ми вже спілкувалися з хлопцями, які колегами нашими, волонтерами, які проводили вже такі акції. Ми поспілкувалися і вирішили розіграти цей автомобіль, тобто віддати його за донат.
Кількість запитів від захисників, які б'ють ворога на фронті, не зменшується. Тож волонтер хоче зібрати чималеньку суму донатів, аби закрити якомога більше потреб.
Плануємо і бажаємо, хочемо зібрати десять мільйонів гривень, тому що запитів нереально багато. Зараз хлопці потребують реби, це радіоелектронна боротьба, також, знову ж таки, дрони еф пі ві, ті самі автомобілі, запчастини до автомобілів і так далі, і так далі. Маса речей. Вчора розмовляв з хлопцями з Люті, це штурмова бригада. Вони потребують турнікети. Я думаю, люба штурмова бригада потребує турнікетів. Тому запити вони не, не закінчуються. Збирати є на що.
Волонтер каже, умови прості. Чим більше задонатиш, тим більше шансів отримати авто. Якщо це сто гривень – один шанс. Якщо десять тисяч гривень – це сто шансів.
Я відкриваю банку в Монобанку, і кожен, хто задонатить з Монобанку, ми будемо в кінці підбивання підсумків бачити кожного, хто задонатив.
Якщо будуть інші донати з інших банків, будь ласка, нехай людина, яка донатить, нехай вказує свій номер телефону знизу. І коли буде розіграш автомобіля, ми будемо бачити, з ким ми, ну, з ким ми будемо мати справу і з ким нам треба зв'язуватись, по якому номеру телефону. Це буде рандомний вибір, це буде в прямому ефірі, онлайн.
Саме авто вражає – ефектне, велике та комфортне. Волонтер Ігор Маковський провів невеличкий огляд, аби продемонструвати цей «Форд» тим, хто буде за нього боротися і донатити.
Це Ford Explorer, він привезений з Америки, двадцятий модельний рік, три і три бензин. Середній розхід тринадцять літрів на сто кілометрів. Це дуже гарний розхід для такої потужної великої машини. Взагалом машина дуже крута. Вона дуже швидко набирає оберти, також вона дуже гарно відторможується. Салон шкіряний, є кондиціонери, мультируль, подушки безпеки. Чорний потолок, до речі, це теж круто. Дуже великий салон, дуже великий салон. Тут можна поставити дитячі крісла.
І ось багажник.
Камера заднього вигляду, яка може бути постійно увімкнена, вона умивається сама. Багажник також дуже величезний. Має парктроніки спереді і ззаді.
А далі ми зробили тест-драйв цього джипу.
Коробка автомат переключається тут за кермом. Це автомобіль з Америки, вони там так люблять робити за кермом. Це все дуже зручно, це буквально день поїздиш і ти звикаєш, і це все дуже зручно і легко. Їхати в автомобілі дуже спокійно і дуже безпечно. Ти себе відчуваєш захищеним, тому що е, сама передня частина автомобіля, вона усилена, укріплена. Ти їдеш собі безпечно.
Тож, якщо ви хочете випробувати фортуну і отримати це ефектне авто, і тим самим задонатити для наших воїнів гроші і допомогти їм винищувати окупантів, реквізити на збір ви зараз бачите на екрані. Обов'язково вказуйте свій номер телефону в призначенні платежу. І, можливо, саме вам пощастить виграти автомобіль Ford Explorer дві тисячі двадцятого року випуску.